В містах протестують проти зникнення парків, в селах проти їх появи. Екологи та чиновники хочуть із Холодного Яру на Черкащині зробити національний природний парк. Місцеві бізнесмени не дають. У тому, що туристи зло, вони переконали селяни. Тепер науковці готують виїзні лекції про бізнес на селі. А наслідки інформаційної війни на сільському рівні в сюжеті Марини Макущенко.
Цей вид підсніжника росте тільки у нас в Холодному Яру і на території Криму.
Плантації первоцвітів могли би привабити натовпи туристів. Натомість зараз у пік цвітіння дороги до лісу порожні. У лісі лише купка студентів-волонтерів. Вони тут виловлюють місцевих жителів, які рвуть квіти на продаж.
Ми маємо право тільки конфіксувати. І то без всяких інцидентів.
п'ятдесят одна тисяча туристів за рік – такий рекорд Холодного Яру. Науковці вирахували, що в центрі України туристичний потенціал не гірше, ніж у Карпат. Тут край патріотів, мальовничих ландшафтів, цілющих джерел. Люди їдуть до старого дуба рекордсмена та в монастирі, але по приїзді губляться і сваряться. Ні дороговказів, ні транспорту, ані ночівлі. На вісім із половиною тисяч гектарів лише один інформаційний центр. За день подорожі ми знайшли в лісі один туалет і три навіси для відпочинку. За межами лісу й того немає. Бачили один готель, чули, що є ще два, не знайшли жодної автостоянки чи пункту велопрокату. Збилися з лічби, рахуючи діри в дорозі.
Якщо за день приїжджає більше трьох тисяч осіб, ми маємо серйозні проблеми, тому що розмістити автівки нема де, санітарних умов немає, сміття по всьому лісу.
Щоби туризм розвивався, слід дати Холодному Яру статус національного парку, впевнені екологи та чиновники. Тоді сюди підуть гроші з державного бюджету та від європейських меценатів. Селяни шести сіл, які працюють на лісгоспах, збунтувалися. Їм не треба престижу і непроханих гостей. Лісники провели серед них роз'яснювальну роботу, пояснивши, що в ліс вони ще ходять, а в парк їх уже не пустять.
Село не газифіковане. Ми теж залежимо від лісництва, дрова, через те опалюємо хати дровами. А як буде парк, яка ціна тих дров буде зараз, дрова дорогущі.
А як буде парк, то будуть то одні, то другі будуть його приватизовувати, а толку ніякого не буде. Тоді ми всі тут проти, усе село проти.
Скандал докотився до Мінприроди. Вперше на такому рівні зібрали всіх зацікавлених чиновників, науковців, лісників. Представник села категорично проти цивілізації.
А люди п'ятдесят одна тисяча їде дивитися на те, що є зараз, який ліс ми зберегли, яку нічого ми туди не завели, отих кемпінгів, отих мотелів, отих усіх остальних. А як ми почнемо там будувати оте все, то там не залишиться нічого.
Екологи кажуть, прості люди на туристах зароблять більше, але нині вони стали жертвами маніпуляцій.
Лісникам і місцевих феодалам, князькам, отим районним владам, це не важливо, що селяни будуть заробляти. Їм важливо вирубати ліс-кругляк і продати. Їм важливо видобути бурштин І продати. І тому ця влада місцева стримує розвиток рекреації, туризму.
У міністерстві запевняють, вхід до лісу не закриють. Єдине, що зміниться, це буде контроль над вирубуванням дерев, вириванням квітів та мисливством. Залишилося переконати у вигодах таких змін самих селян, адже без їхньої згоди статус національного парку не дадуть. Марина Макущенко, Дмитро Орлов, Мар'яна Калашникова, Владислав Тараканов. Т С Н один плюс один.